Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні такий пляцок, який просто не можна обійти стороною. Виходить великий, дуже смачний, ніжний, м'ягесенький і, що саме цікаве, без яєць, без масла, без сметани. Із простих складників, які зазвичай є вдома. Знайшла цей пляцок на просторах інтернету, авторство належить Світлані Орисюк. Дякую вам, пані Світлана, цей пляцок реально дуже смачний. Відтворила, друзі, і ділюся з вами. Отже, готуємо перший шоколадний корж. До кефіру додаємо манну крупу, цукор, все це ретельно перемішуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. У мене домашнє кисле молоко. Після п'ятнадцяти хвилин у нас маса ось трішечки вже набубніла. Тепер додаємо до маси соду разом з оцтом, амоній і олію. У мене, звичайно, соняшникова. Все перемішуємо. У нас маса одразу стає такою ніжною, пухкою, у нас починає працювати і амоній, і сода. Тепер додаємо просіяне борошно плюс какао. Перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок, і, власне, на цьому приготування шоколадного тіста у нас вже завершене. Ось така у нас виходить консистенція густої сметани. Перекладаємо тісто у форму, застелену пергаментом, форму нічим не змащуємо. Ложкою все ретельно розправляємо і відправляємо у розігріту духовку, випікаємо за температури сто сімдесят градусів приблизно двадцять-тридцять хвилин, це вже залежить від вашої духовки. Випікаємо до сухої шпажки. Рецепт вказаний на один шоколадний корж, нам треба таких приготувати два. Отже, готуємо один, а за ним одразу інший. У нас спікся один, другий, тепер готуємо третій, горіховий. Горіховий корж готується ідентично, єдина різниця, замість какао ми додаємо горіхи. У нас волоські перебиті на блендері. В кінці з'єднуємо борошно і замість какао горіхи. Перемішуємо, і наше горіхове тісто теж уже готове. Теж консистенції густої сметани. Так само перекладаємо у форму, застелену пергаментом, випікаємо за температури сто сімдесят градусів орієнтовно двадцять-тридцять хвилин. Теж до сухої шпажки. Як бачите, все дуже просто, дуже легко. Як на мене, цей пляцок просто знахідка. Отже, всі три коржі ми спекли. Я пекла у трішки меншій формі, ніж зазначала авторка, і вони в мене вийшли досить високі. Ну, так і воно і передбачалося. Я вирішила великі шоколадні коржі розрізати на двоє.
Для того, щоб не просочувати його. Подивіться, яка смакота і ніжність всередині. Хто би міг подумати, без яєць. Тепер готуємо крем. Авторка готує крем звичайної сметани, ми вирішили зробити вершковий. Тут ви вже подивіться на свої вподобання. Отже, до холодних вершків додаємо ванільний цукор або ваніль, як в нас в стручках, цукрову пудру, всі складники в нас холодні, і збиваємо до густоти. Або ж зробіть звичайний сметанний крем з пудрою. Пам'ятаєте, вдало збитий вершковий крем – це всі складники холодні, миска і лопасть холодні, плюс вершки не менше тридцяти відсотків жирності. Ось кремчик у нас вже готовий. Збираємо пляцок. Якщо ви любите дуже вогкі пляцки, можете додатково просочити. Цей пляцок із цим кремом виходить в міру вогким, м'ягесеньким. Отже, перекладаємо все кремом. Спочатку перекладаємо шоколадний корж разом із шоколадним. Всередину додаємо горіховий великий нерозрізаний. Далі теж перекладаємо шоколадний із шоколадним. Гарненько притискаємо, ставимо в холодильник на нічку. Величезний виходить, просто величезний. Зверху я залила розтопленим шоколадом, плюс припорошила горішками, грубо посіченими. Подивіться, який в нас вийшов красень. Красень і велетень. Зараз ми його розріжемо. Гарненько ріжеться, дуже м'ягенький. І на розрізі красивий. Вміють наші українські господині створити ось такі шедеври. Із простих складників у нас вийшов ось такий величезний, смачнезний, ну направду дуже смачний пляцок. Дякую авторці за цей рецепт, дякую вам, що подивилися відео, дякую, що підтримуєте україномовний канал. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі!